Привіт! Пам'ятаєте, я вам обіцяла деякі поради від радіестезіста, який займається саме пошуком безвісти зниклих людей. Я вам зараз ці поради зачитаю, але вони також будуть корисними, в принципі, для всіх, для будь-якого пошуку, не обов'язково лише людей. І, до речі, попередня вправа, там, де ми визначали сторони світла. Я знаю, що ви знаєте, бо я вже про це казала не раз, але якщо забули, то нагадую. Завжди орієнтуйте ваш кадран або на північ, тобто північ на північ, або він має дивитися туди, куди і ви дивитеся. Тобто, наприклад, ви хочете визначити, яка тут сторона світу, так? Яка орієнтація? Яка? Тобто ви кладете кадран, щоб він дивився от туди, прямо. І ви зразу перевіряєте, яка тут сторона світу. Південний схід. Так воно і є. Але, наприклад, якщо я повернусь ось так, але мені треба буде все ж таки ось ця орієнтація. Я кладу і дивлюся, яка орієнтація отам. І воно мені показує південь. А знаєте чому? Бо там у мене південь. Тобто воно показує мені той напрямок, на який показує і північ моєї діаграми. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так? Тому що можуть бути якісь відповіді невірні. Можливо, таке можливо, що у вас може бути якось по-іншому. Тобто, чому важливі ці вправи? Вони здаються такі легкі, прості. І дуже багато у людей починається драма, в мене не виходять такі прості вправи. Нічого страшного, для цього і є практика. Ви коли практикуєтеся на таких, здавалось би, дрібних речах, здавалось, неважливе, але у вас виробляється ваш протокол. Ви розумієте, що для того, щоб визначити сторону світу, вибачте, <laughs> світла кажу, треба вашу діаграму ставити туди, де ви визначаєте, так?
Але, наприклад, при пошуку зниклих людей, тварин та навіть предметів, коли ви берете до рук карту, завжди північ карти, так, на картах зазвичай намальована північ, орієнтуєте на північ, тобто північ лежить на півночі. Трошки вам музики від моїх дітей. А тепер переходимо до самих порад. Отже, щоб краще було знайти безвісти зниклу людину, так? На жаль, для України це може бути дуже актуальним. У мене є на цю тему відео більш детальне. Дивіться, шукайте його, для кого це актуально. Це не моя спеціалізація, <laughs> але може бути цілком ваша. Коли ми не пробуємо, то ми й не знаємо, наше чи не наше. Тобто важливо спробувати. А якщо у вас немає нікого і нічого зниклого, то, наприклад, зайдіть на сайт там, Amnesty International чи якісь міжнародні сайти, там, де є публікації, петиції щодо безвісти зниклої людини чи людини, яку утримують, наприклад, там в Афганістані, в Іраку, в Китаї, в Росії, ще десь, так? І ви можете взяти її фотографію, тобто це публічна інформація, ви можете це зробити. Звичайно, все одно запитайтеся у вашого вищого я, чи ви можете це зробити, і у вищого я цієї людини, яка опублікована на сайті. І спробувати її пошукати. Не вчитуйтеся в деталі, де вона утримується. Так, просто зайдіть на сторінку безвісти зниклих людей, візьміть фотографію, можливо, ім'я, фамілію, випишіть собі на листочок, рукою тримайте на, наприклад, даті народження, на фотографії, щоб у вас була певна візуалізація, але всю іншу інформацію не читайте. Тобто ви зможете спочатку зробити ваш пошук і потім на тому сайті перечитати, чи дійсно правильно ви визначили хоча б країну утримання цієї людини, чи там, де вона зникла. Так, досить балачок. Переходимо до порад. Отже, які поради можуть бути? Вони можуть бути зовнішні і можуть бути внутрішні. Внутрішні, тобто від самого радіестезіста, який веде цей пошук. Так завжди пам'ятаємо, будь-який пошук, взагалі будь-яка енергетична робота починається з того, що в нас є налаштування і захист. Це обов'язково. Без підготовчого етапу, без повного нейтралітету, перебування тут і зараз, без захисту, ніколи не йдіть в будь-яку практику, а тим більше ту, яка передбачає пошук, навіть якщо це просто люди чи тварини. Ми ніколи не знаємо, чого вони зникли, для чого вони зникли. Там може бути не тільки якась фізична складова, але ще й містична складова, тому завжди, завжди налаштування, нейтралітет, захист, дозвіл. Дозвіл обов'язковий від вашого вищого я, від вищого я цієї людини, яку ви шукаєте. І якщо, наприклад, до вас звернулись родичі, навіть якщо це ваші власні родичі, так, то має бути дозвіл і від цих рідних родичів. Фізичний, так, фізичний. Яка штука? Людина може зникнути усвідомлено, так? Ну, як буває, наприклад, жінку б'ють. Так? Вона, наприклад, зверталася вже і до родичів, і до поліції, а ніхто не реагує, це нормально. І вона нарешті вирішила зникнути. А тут родина починає, або коханий чоловік починає її шукати, і ви йому допомагаєте. Чи дійсно треба її шукати? Тобто оці всі дозволи, вони не просто так. Обов'язково дотримуйтеся цього протоколу отримання всіх необхідних дозволів. І якщо вас туди не пускають, не дають, щось неясно, ви туди ніколи не йдете. Ви не знаєте, в що ви встрягаєте і чим це може для вас завершитися. Можливо, на даний момент цю людину шукати не потрібно. Почекайте, можливо, там через деякий час можна буде. Наступна порада – це, звичайно, погана концентрація. Так? Тобто радіестезіст ніяк не може нормально, нейтрально шукати, щось його відволікає. На цю практику, як ви розумієте, вона триває довго, шукати можна навіть годинами. Треба дійсно гарно налаштуватися. Тому це і не моє, я годинами сидіти не можу, на жаль, в мене немає на це часу, наразі принаймні. Але це як така спланована акція має бути, так? Тобто ви маєте гарно налаштуватися, навколо вас все має бути налаштоване, все має бути почищене, так, і оселя, місце, де ви перебуваєте, і ваші всі інструменти, карти в тому числі, ви, все намолене, Все в такому стані прийняття інформації. Тобто ви стаєте тим каналом, сосудом, який отримує інформацію, дозволити отримати цю інформацію. Якщо у вас там є якісь ще думки, переживання, страхи, наприклад, тиск, так, родичів, чи тиск не бути на висоті, не знайти, не змогти, чи сказати неправдиву інформацію, ви в цю практику ніколи не йдете. Це, ну, результату просто не буде, або він буде не такий, як має бути, або буде значна похибка. Тобто, наприклад, ви шукаєте країну, замість того, щоб сказати Казахстан, ви скажете Монголія. Тобто буде похибка, і буде вона значна. Далі, щодо фотографії, наприклад, людини. Цей радіестезіст дуже рекомендує, щоб людина на фотографії була одна, щоб найкращим чином було видно саме її обличчя, без всяких прикрас і всього того, що може видавати якісь хвилі, пертурбації, так, якось нас відволікати чи надавати якусь непотрібну інформацію, яка може впливати. Як на паспорт. <laughs> Розпочати можна, звичайно, з її вібрації, так? Тобто подивитися, в якому стані її життєва енергія. Що це нам дає? Це нам дає, принаймні, побачити, наприклад, чи людина жива, мертва, чи, наприклад, вже в стані такому не дуже доброму, так? Бо людина може бути поранена, побита, при смерті, з інфарктом десь лежати, так? Нікому не потрібною. Тобто це може бути будь-що. Якщо ви бачите, що вібрації дуже низькі або їх взагалі нема, якщо нема, то ясно, людина мертва. А якщо вони якісь дуже низькі, це може означати щось або якусь хворобу, або, наприклад, дуже поганий фізичний стан. І їй потрібно дійсно надати дуже швидко допомогу, тобто її шукати треба швидко. А якщо ж у неї там супер вібрації, то, в принципі, людина жива, здорова, в неї все добре. І ми, звичайно, перевіряємо після. Так? Тобто ми бачимо, наприклад, вібрації високі, хороші, ми одразу перевіряємо, людина жива, людина здорова, на скільки відсотків. Так? Декілька разів можна по-різному запитати і перевірити, щоб був дійсно правильний результат.
Далі, на що він звертає увагу? А, до речі, він розказував, що були в нього і в його друзів такі ситуації, коли до них приходила поліція, бо вони знаходили людину і вказували, де знаходиться ця людина, і поліція приходила перевіряти, чи ці радіестезісти не були причетними до зникнення цієї людини. Якщо у вас є якийсь страх, так, що до вас завітають, чи до вас будуть якісь претензії, це знову ж таки не ваша робота. <laughs> Не йдіть в це. Тобто це має бути все ж таки усвідомлений акт та допомога, якщо ви допомагаєте комусь конкретно, комусь живому. Так? Так, давайте ще тепер зовнішні перешкоди розглянемо. Так, ну дійсно, маєте мати дуже гарну, чітку карту і орієнтовану на північ. Ще раз повторюю, це так, щоб гарно сюди зайшло, хто не знає. Так, обов'язково шукати від малого до великого. Тобто ми починаємо, наприклад, з карти світу, так, і потихеньку переходимо. Тобто, наприклад, взяли карту світу, визначили, так, що людина, наприклад, зникла в Україні. Де моя кохана Україна? Ось вона. Поганенько видно, але вона є. Так, є. Тут просто Росію, це італійська карта. Тут, бачите, Росію розділили на європейську частину і на азійську частину. І ось наша Україна і європейська частина Росії зливаються. Але, в принципі, ось вся Європа, наша Україна. Так, і ви, наприклад, побачили, що людина зникла в Україні, і потім ви вже шукаєте, наприклад, область, так, потім місто чи село, чи який населений пункт, а потім вже переходите на бульвари, вулиці, провулки і тому подібне, тобто від великого до малого. І чим у вас детальніша карта, тим краще. Далі. Щодо цього пошуку, цей радіестезист дуже, дуже побачив таку тенденцію, що найкраще шукати безвісти зниклих людей о 2-й годині ночі. Він каже, тому що саме в цей період, по-перше, інформаційне поле більш чистіше, так, менше людської діяльності, менше різних думок, менше всього. По-друге, Люди зазвичай сплять, не рухаються, адже ви коли шукаєте людину зниклу, так, дуже важливо, щоб вона не рухалася. Якщо вона рухається, то, наприклад, в машині її перевозять, так, то її важко локалізувати, буде все таке розмите. І от о другій годині ночі він помітив, що дуже часто от якраз людина не рухається. Ну, не рухатися вона може, звичайно, з різних причин, наприклад, бути десь прикопаною і на цьому весь рух закінчений. Але не обов'язково брати, так, другу годину ночі, можна взяти якусь іншу, але це його практичний навик, який він рекомендує. Бо дуже важливо, щоб все ж таки тіло не переміщувалося. Найкраще шукати людину у перші 24 години. По-перше, свіжий слід. По-друге, вона ще недалеко заїхала або її недалеко завезли. Так? І по-друге, немає, як це українською сказати, оцього туману ментального. Що мається на увазі? Наприклад, коли звертаються родичі, так, вже до поліції, йде публікація, наприклад, в місцевих газетах, обяви всюди вішають, то тут дуже багато людей дізнається про те, що така-то людина зникла. Про цю людину починають, наприклад, думати, говорити, і от це все створює хвилі, так, вібрації, тобто всі щось думають, оце все про цю людину розповсюджується в загальному інформаційному полі, і цієї інформації, пов'язаної з зниклою людиною, стає занадто багато. І тобто це стає така пертурбація, перешкода, яка надає дуже багато незрозумілої інформації, яка в усі сторони йде, і немає конкретики. І якщо, наприклад, радіестезіст намагається знайти, до якої хвилі, так, під'єднатися, щоб считати інформацію, то йому важко, бо цих хвиль, частот, вібрацій дуже багато, воно все отако хаотично перев'язано, і його робота стає занадто складною. Тобто перші 24 години – це найкращий варіант. І щоб було поменше оцих ментальних хвиль.
Ага, ще він, до речі, рекомендує подивитися колір ментального полум'я, як він це називається, людини, яка зникла. Ну, це також можна віднести до того, як та життєву енергію показати, про що людина думає. Наприклад, якщо людина дуже сильно боїться за своє існування, за своє життя, за своє здоров'я, то колір, звичайно, небезпеки нашої першої так, чакри, наприклад, це буде червоний. Та? Тобто у людини найвелика зараз проблема – це її безпека. Як піраміда Маслоу, пам'ятаєте, наших потреб з психології, хто вчив, так? Або читав. Ну, і по нашим чакрам, ми ж знаємо, що кожна чакра, кожне полум'я, кожне світло за щось відповідає. От, наприклад, наша безпека – це от якраз перша чакра, це наш фундамент, червоне світло. Та, наприклад, якщо в людини все дуже добре і прекрасно, то в неї будуть якісь світлі тона, наприклад, біле світло, фіолетове світло. Та? До речі, фіолетове світло, що воно може означати? Наприклад, людина взяла і пішла в монастир. Зникла. Так, вирішила стати монахом-монахинею. І ви дивитеся, вібрації зашкалюють, світло фіолетове, показує жива, здорова, все добре, і ви думаєте, ну куди вона зникла? А людина реально, наприклад, вирішила стати монахом. Чи поїхала в Тібет, побачила життя буддийських монахів і вирішила піти цим шляхом. Викинула всі телефони, все на світі, і тепер шукайте, де хочете. Тобто все настільки індивідуально, і випадків може бути мільйон. Звичайно, ця робота дуже така складна, вимагає багато часу, багато енергії. Результат не завжди певний, дуже багато перешкод з усіх сторін. Часто ця робота зовсім не оплачувана. Так? Люди навіть, які звертаються, вони й самі можуть і не вірити, що ви знайдете, ви можете в собі сумніватися. Тобто це така ланка діяльності, яка не всім підходить, так? Але якщо у вас до цього є поклик, ви на це здатні, ви відчуваєте, що ви можете, наприклад, шукати безвісти зниклих людей, Це супер, бо принаймні в Україні це є і буде актуальним. Особливо так пошук, наприклад, зниклих діток, зниклих військових, медиків і цивільних, адже бомбардувань ніхто не відміняв. Так, люди часто залишаються, наприклад, під завалами, тобто вважаються зниклими. А іноді навіть просто дивитися, перевіряти кожен день, жива чи мертва людина, перевіряти її вібрації, чи вони змінюються, чи ні. Це вже може багато чого сказати. Якщо ви бачите, що кожен день вібрації, наприклад, все зменшуються, чи весь час по нулям, і це не змінюється, наприклад, там 2 тижні, то ви вже розумієте на 100%, що людини вже точно немає. Тобто все все ж таки визначається, аби у вас був гарний настрій, так, нейтральний стан прийняття інформації, тому що це не завжди приємно отримати таку інформацію, так, що хтось, наприклад, загинув, помер. А якщо у вас відбувається якась така емоційна реакція, так, вам страшно, що от людина померла, як я про це скажу, а чи дійсно це правда, а чи вірно я визначила, попрацюйте краще над оцим своїм станом. Якщо наш стан некоректний, не нейтральний, ми не є в цьому стані прийняття, ніяку інформацію нікому озвучувати не треба. Це така емоційна реакція, це дуже важлива перешкода, яка може нашкодити і вам, і результату пошуку, і тим людям, яким ви надаєте цю інформацію. Найкраще, звичайно, тренуватися спочатку, наприклад, на власних там тваринках, так, які бігають десь по садочку, по вулиці, в лісі, можливо, у вас на дачі, визначати, де вони, що, і коли у вас вже набита рука, коли ви спокійно сприймаєте інформацію, коли інформація сама до вас йде, у вас з'являються, можливо, якісь флешки, так, якісь візуально приходять картинки, ментально якісь слова, підказки з Всесвіту, символи, щось іде, ця інформація, йде робота. А потім ви працюєте, наприклад, з публічними людьми, які безвісти зникли, інформацію про яких ви можете потім знайти і перевірити. Потім ви вже переходите до тих, про яких інформацію дійсно нема, але ви відслідковуєте, наприклад, так, як буде <clears throat> вестися пошук тією ж самою, наприклад, поліцією або рятувальними службами, родичами, тобто публічна є якась інформація, що можна буде відслідкувати трошки згодом, і тільки тоді вже переходити на якісь реальні ситуації. Тобто не беріться за все зразу. Це практика, яка вимагає великої практики. Тобто перед тим, як почати комусь допомагати, треба дуже багато напрактикувати. Якщо ж у вас, наприклад, є природній такий посил, ви себе відчуваєте цим дослідником-детективом, ви вже маєте аналітичний, наприклад, склад розуму, вам подобається щось шукати, це реально щось ваше, то якраз робота з маятником, з рамками, з оцим всім може вам надати можливість реально шукати і реально допомагати. Ми всі різні, у кожного є своя спеціалізація. Ми не можемо бути професіоналами в усіх сферах. Це неможливо. У всіх є якась своя спеціалізація. У когось це зцілення, у когось це пошук зниклих, у когось це робота з кармою, з душею, у когось це, наприклад, гармонізація місця, де ми проживаємо, у когось це на тваринки, у когось це рослинки. Тобто у всіх все різне, поклики у всіх різні. Якщо у вас щось не виходить, не думайте, що щось інше у вас також не буде виходити. Буде, треба просто знайти свою спеціалізацію. І не драматизувати, коли щось інше не виходить, значить це не ваше, або треба попрактикуватися довше. Практикуватися іноді треба буде навіть роками. Але якщо вам це подобається, ви цього хочете, ви практикуєте, наприклад, кожен день натхненно, то все прийде. Прийде. Ви ж розумієте, що професійним спортсменом, музикантом, тим же самим білінгвом, як я вже казала раніше, неможливо стати за тиждень, місяць та навіть і за рік. Це роки практики, це вже стиль життя, це навчання все-все життя. Біолокація – це все те саме. Енергетичні практики – це все те саме. Удачі! Гарного вам дня! Бувайте! Афах!